Шановне товариство, їду зараз, щоб відзняти трошки контенту і показати вам. А хочу показати вам, ви ще, мабуть, стільки не бачили. Дуже багато сендвіч-панелі і дуже багато повітряохолоджувачів. Буде два відео, тому що не хочу там відео робити на двадцять хвилин одне. Зроблю два, та й в мене ноутбук не стягне зробити одне велике відео. Тому буде два. В першому відео побачите трохи повітряохолоджувачів в різних станах, в хороших, в класних, з Т Р В, з соленоїдами. І побачите дуже багато сендвіч-панелі. Беушної, ну то так, беушної, тому що вона практично нова, а вона не була ніде встановлена, просто не підійшла по певних параметрах, таких як колір чи ще щось там. Тому не переключайтесь, дивіться далі. А в другому відео а, я вам покажу ще більше повітряохолоджувачів. Просто нереально їх багато. І я впевнений, що у вас, якщо у вас є якісь потреби для а, холоду, ви знайдете щось там і для себе. Є також і конденсатори, є готові а, оптіми від Danfoss беушні, є готові агрегати. Ну, коротше, є на що подивитись. Тому дивіться це відео і найближчих кілька днів дивіться наступне відео. Все, всім па-па, дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте, будь ласка, лайк, якщо щось для себе знайшли. Якщо не знайшли, то хоча б просто поставте лайк. Все, і, а, і підпишіться на телеграм-канал. Дивіться, які випарники. Навіть раніше ніколи не бачив такий розбірний паук. Це у нас А К В, я так підозрюю. Це у нас соленоїд, якийсь байпасний. Ні, це теж соленоїд, бо є тут Т Р В. На п'ятсот сьомому працювало. Данфос. Без вентиляторів. Ще є з вентиляторами. Травою приростає. Кому треба, Хелпман. Кому треба, то можна знайти контакти. О, дивись, який кубик гарний. Т Р В вже є, на якому? На п'ятсот сьомому фреоні. Соленоїд і погнав. Холодильна камера почти готова. Ще вон гарний невеличкий. Оці от кабани навіть не знаю, куди їх і кому. Плюс сендвіч панель. Дивіться, все. Супермаркет холоду. <laughs> Алфа Лаваль.
Гьотхард. Дивіться, яка дуєчка. Із нержавійки. Ти що? Це взагалі скарб. <coughs> Сендвіч панелі у нас що? Всякі різні. А ар-панель. Отакі потолочники для, для якихось цехів, де працюють люди. Тут всього два вентилятори по краях, так, щоб не зносило голову, не здувало. Раз, два, три, чотири. І дивіться, яка панель. П'ятдесятка. Ще й в колір дерева. Нічого собі. Крутяк, дивіться. <clears throat> Тут і сто п'ятдесятка, і сотка, і дахова, і стінова. Коротше, багато всякого різного. Так, тепер би звідси вилізти. Хелтман Теко. Що у нас тут? Ну, дивіться. Ну, це шилдик вентилятора, він нічого не говорить. Є підігрів дифузора. Тут у нас є тени, небагато їх. Так. Коротше, якось так. Іду ще покажу вам зараз. Так, це ми вже проходили. Давайте з тої сторони пройдемо. Тут латунна ламель якась. Ні, алюмінієва. Воно якось так віддає кольором латуні. Тут якісь вуха доварені. Калач трошки загнутий, ну то не смертельно. Коротше, цікаві апарати. Бачите, все на п'ятсот сьомому, Данфос. Дивіться, які з'єднання. Це десь навіть не знаю, де таке може стояти. Трубка залізна і на гайках з'єднання. Бачили таке? Я таке не бачу. Щось дуже старе. І отут таке Т Р В, яке я зроблено в С С С Р, якщо бачите. Це щось совєтське. Совєтське качество. Ага, от що воно. Тут просто ще рідне Т Р В стоїть, напевно. А з тої сторони вже ми дивились на такі самі, то тут вже встановили Данфос. От воно що.
Ясно, окей, добре, поїхали далі. Тут сендвіч панелі, дивіться, скільки тут? двісті. В досить хорошому стані, практично, а може і нова. Ну, не навіть може, а точно нова. чотири вісімдесят, п'ять двадцять щось написано. Що це написано, не знаю. Десь які двохсотки. Та ти що? Хтось пивасик пив. Сотка, ще двохсотка. Багато, багато сендвіч панелі. Там ще бачу є ще обладнання. Ще є повітроохолоджувачі. Якісь дуйки. Луве. Боже, яке воно ржаве. Поржавіле. Але ще, як то кажуть, ще піде. Дивіться, як. Це вже, ну це вже точно металолом, дивіться. Сипеться, бачиш? Гьотхард. Скільки Гьотхарда. Живий, мабуть. Ну тут таке, це ж БУ. Хто любить з БУшкою працювати? Бо я не дуже. О, тут вже все пігнуте. І от досить новий. Так що якось так. Це все в Європі десь викидується і їде до нас. Конденсатор я вже утечку знайшов. Ось, бачиш, масло і отут масло. Десь, десь отут є витік зелений біцеровський. Сендвіч панель зелена. Ні, ну сендвіч панелі багато і досить класної. Дивіться, ще зайду сюди. Якусь камеру шокової заморозки. Легенько забабахав. Арпанель. П Л, польська.
Ну то що, я пішов, поїхав. Я ж приїхав взагалі-то набрати азоту, бо маю якраз справу з беушкою. І вже багато азоту заправив. Після кожної опресовки азотом вилазить нова хрень якась. Тому напишіть, хто любить беушку, бо я не дуже. Все, дивіться, скільки панелі. Просто море панелі. Море панелі, дивіться. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть, я контакти знайду, якщо вам треба. По цій панелі, по цих випарниках. Напишу вам.